Приїхав е, і пожежники, М Ч С. Я кажу: "Скажіть, будь ласка, що вам не вистачає? Якої води вам не вистачає?" "Та ні, Геннадій, всього вистачає". А навіщо ви дали таку інформацію? Слушайте, я офіцер, ви офіцери. Ви що? Ну, навіщо ви це робите? Ні, вода є, просто там не може пожежна машина стояти, тому що біля, е, біля пожежі, і вона там не може, тому що машина може, ну там стекла поломатися. І ми підключилися до іншого. Я говорю: "А пожежна є в водойомі?" Тому що ми зробили там на п'ятдесят кубов е, там по нормам, ми зробили сто кубов, щоб там було. Вони кажуть: "Та там ще не влазить якась труба". Я кажу: "А хто приймав ці? Ви мені сказали завдання. Сказали, труба, щоб треба, щоб тут був пожарний водойом. Хто мав перевірити, коли ви підписували акт прийому передачі, засунути туди свою трубу, я не знаю, що ви туди засунути, голову свою засунути. І сказати, що воно працює. А зараз ви винних шукаєте."